Хочеш користуватися інтернетом та дивитись улюблені відосики, коли немає світла, але в тебе не вистачає грошей на велику Power Station? У нас є рішення. Новий miniups від компанії VIA Energy. Поїхали! VIA Energy – це новий бренд в сфері енергетичної безпеки на нашому ринку, і вона пропонує ось таке дуже гарне рішення для роутерів, для мобільних пристроїв, такий маленький miniups. Більше він схожий на маленьку павербанку, але чому це miniups, я зараз вам далі покажу. Поїхали, трошки подивимося і оглянемо його зовнішній вигляд. Відкриваємо нашу коробочку. Бачимо, у нас іде в комплекті дроти для підключення DC-портів на роутері. Зараз ми їх розмотали. Бачимо, у нас іде перехідник DC, DC на два порта і один перехідничок просто DC-DC. Кабель живлення, який ми вже побачили для підключення в мережу 220 для зарядки. Невеличкий мануал по використанню з технічними характеристиками, як користуватись. І сам miniups. Там ось така от штука. Чому ми можемо її назвати miniups, як ви вважаєте? Miniups, тому що ви можете вімкнути його в мережу 220 вольт і підключити до нього напряму ваш пристрій, ваш роутер або точку доступу. І коли у вас пропаде світло, даний miniups без відключення електроенергії дасть вам живлення на ваш роутер, і ви зможете продовжувати користуватись. Коли у вас з'явиться знову електроенергія, то даний miniups він буде заряджатися. Але хочу попередити, якщо ви будете його використовувати в режимі УПС, внутрішній акумулятор буде заряджатися приблизно 4-5 годин. Якщо ви будете використовувати його просто як павербанку зручну, портативну, да, перемісну для того, щоб заживлювати пристрої, то він зарядиться за 2 години. Ось так. І давайте зараз розглянемо, які порти він має на борту. Тут у нас порт для підключення живлення 220 вольт, щоб заряджати та використовувати в режимі УПС. Порт на 9 вольт, на 12 вольт та на 5 вольт для підключення роутерів. Тобто ж можемо підключити три типи різних роутерів. USB-порт для підключення може телефон треба зарядити, якийсь підключити. Ну, а чому б ні, можна використати. А також, що саме цікаве, тут присутній пасів PoE, який працює в двох режимах: 24 вольта та 15. Тобі ж ви можете підключати свої невеличкі точки доступу для того, щоб вони невеликий час могли попрацювати. Дуже багато Є модели точок доступу від виробників, які не мають на борту порту для підключення зовнішнього живлення, але мають лише тільки PoE. На передній панелі у нас ось тут бачимо кнопку увімкнення. Якщо її зажати, він у нас увімкнеться і покаже нам статус або рівень нашого заряду нашого упса. Даний miniups він має на борту батарею 8,8 А, тобі ж 8800 мАч, і видає максимальну потужність у 18 Вт. Ось така от невеличка штучка. Від даного пристрою ваш роутер може працювати більше ніж 5 годин. Це більше ніж достатньо для того, щоб комфортно користуватись інтернетом, коли немає електроенергії. Але заздалегідь зацікавтесь у вашого інтернет-провайдера, чи він вам надає функцію безперебійного живлення для вашого інтернету. Друзі, як ми побачили, достатньо гарна річ, допоможе нам користуватися нашим роутером та інтернетом при відсутності електроенергії, а також не забуваємо, що можна використовувати як його переносний, як портативний для використання в інших місцях, де це нам потребується. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Pipl.ua – енергетична безпека для людей. Па-па!